Очі едельвейсів бійцям 10-ї гірсько-штурмової бригади передали квадрокоптери. Їх придбали за кошти, виручені під час четвертого благодійного аукціону. Тоді було зібрано 2 мільйони 400 тисяч гривень.
Нещодавно, ви знаєте, в області ми проводили четвертий благодійний аукціон для наших дорогих, найдорожчих едельвейсів, які сьогодні від початку повномасштабного вторгнення нас захищають в самих гарячих бойових точках, за що їм ми безмежно дякуємо. Дякуємо за те, що маємо можливість жити в своїй рідній українській державі, і вони роблять все для того, щоб завжди над Україною було мирне небо. Власне, ми змогли закупити все, що просили і що нам говорили наші захисники і захисниці з передових позицій.
Загалом, каже заступник голови Івано-Франківської військової адміністрації Віталій Ільчишин, вдалося придбати 16 квадрокоптерів.
Ми вивчили їхню потребу. Найбільше їм потрібні зараз такі квадрокоптери. Фактично це є очі наших військових, і вони дуже, дуже, дуже їм потрібні, оберігають їхнє життя. За ці кошти було придбано 8 квадрокоптерів Mavic 3 звичайних і 8 квадрокоптерів Mavic 3 Термо. Вони фактично по технічних характеристиках, літальних можливостях фактично майже однакові, тільки Mavic 3T набагато більш продуктивні, оскільки вони мають три камери і можуть літати і бачити вночі, і обладнані спеціальною тепловою камерою, що дає можливість бачити ворога і будь-що живе в нічний період часу.
Вартість залізних пташок склала майже 2 мільйони 300 тисяч гривень. На цьому у військовій адміністрації зупинятись не планують і вже готуються до п'ятого благодійного аукціону, адже потреб та запитів багато. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».